Ажіотаж серед місцевих мешканців та переселенців викликало чергове повідомлення про фінансову гуманітарну допомогу. Люди утворили чергу в пункті реєстрації. Списки вели представники фонду «Карітас». Усі ці люди відреагували на повідомлення про можливість отримати виплату, яке заздалегідь розійшлось місцевими пабліками.
Було в СМІ нам те саме повідомлення. Потім з нашого територіального соццентру мені позвонили вчора, щоб я прийшла. От ми прийшли. Оформлялась грошова допомога. Сказали 2200 на одного члена родини, де є інвалід.
Цього разу проект «Карітас» в Южному передбачає одноразову грошову допомогу у вигляді 6600 гривень. Кількість учасників обмежена.
Наразі ми приїхали з проектом по грошовій допомозі. Це одноразова грошова допомога для переселенців і частково для місцевих з особливо важких ситуацій. Тобто це люди з першої, другої групи інвалідності та важкими хворобами. На жаль, для місцевих дуже обмежена кількість грантів є наразі. Для ВПО, по суті, теж. І навіть для переселенців ми, на жаль, не можемо допомогти всім. Ми реєструємо людей з багатодітних родин, з дітьми до 2 років або вагітними жінками, самотніх пенсіонерів, інвалідів, а також людей з важкими хворобами.
Зареєструватись на грошову підтримку змогли не всі. Більша частина тих, хто зібрався, були вимушені повернутися додому ні з чим.
Було в сетях, було в Инстаграм, було везде. В Южном было напечатано. Все.
Ви прийшли і вам сказали, що не положено?
Да, мы выстояли очередь, сказали, не, не положено, только инвалидам первой группы. Инвалидам второй группы будут в следующий раз давать.
Процес реєстрації намагались впорядкувати працівники міськради. Як пізніше пояснили організатори, 70 людей з найбільш тяжкими життєвими умовами про реєстрацію напередодні були повідомлені телефоном. Інші бажаючі, які теж нібито підпадають під категорію виплат, будуть вимушені чекати інших проєктів.
Благодійна організація саме для місцевих нам повідомила, що надасть допомогу 70 виплат, не більше, 70 виплат. І для того, щоб якось врегулювати цю ситуацію, ми з соціальною нашою службою обдзвонили найвразливішу категорію, тобто зробили виборку щодо доходів, важкості захворювання і обдзвонили для того, щоб люди могли прийти зареєструватись. Але крім цих людей прийшло ще багато інших, прийшло багато внутрішньопереміщених людей і трохи виникають непорозуміння. Я дуже сподіваюся, що люди зрозуміють, що більше, ніж зможе Карітас, вони не дадуть допомоги, і дуже багато у нас внутрішньо переміщених, тому саме з цією метою була обмежена кількість виплат для місцевого населення.
І, ну, міська рада, і виконком Южненської міської ради до цього мають тільки інформаційне відношення, тобто ми допомагаємо виключно місцем реєстрації і оголошенням в каналах.
Співробітники проекту «Карітас» продовжуватимуть роботу в Южному 11 та 12 січня.